Вітаю всіх на моєму каналі Моя кухня, і сьогодні ми будемо готувати курячі ніжки або гомілки. Для цього нам необхідно самі ж гомілки, олія, сіль, чорний перець і я ще додаю курячу приправу 10 овочів. Гомілки я вже помила, почистила від лишніх пір'їнок, зачистила тут оцю шкірку, де коли попадаються. І зараз саме будемо її маринувати. У мене тут 10 гомілок, і я додаю 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю, я так натру, пів чайної ложки приправи. Це так для смаку. Це також на власний смак, ви хочете додаєте, хочете не додаєте, можете додати прованські трави, італійські трави, хто як собі любить. І додаю 2 столові ложки олії. Олію даю для того, щоб маринад краще тримався курки, тому що в процесі смаження гомілки будуть пускати сік. І маринад буде так якби на дно стікати, а олія буде тримати його на поверхні. Ось так я все вимішую гарно, щоб розтопилася сіль, приправи, щоб все гарно рівномірно так нанеслося на наші ніжки. Ось так. І зараз будемо закладати в форму. У мене ось така скляна форма. Ось так. І я викладаю, гарно вирівнюю шкіру. Ось так викладаю. І ставлю запікати в духовку при температурі 200 градусів приблизно 50 хвилин годину. Ось так ми гарно їх розміщуємо. Ось. Ось так нам помістилося. І заливаю ще цей маринад. Ось так. Гомілки мої приготувались. Ось такий вони мають красивий вигляд. Можна ще їх потримати хвилин 10-15, щоб вони краще зарум'янились. Але для мене це немає потреби, тому що це я готую для себе, не для гостей. І подавати я зараз на стіл буду в цій формі. А коли я готую для гостей, я просто викладаю красиво на велику тарілку, в центрі ставлю моркву корейку і так подаю. Дякую, що були зі мною, дивилися це відео, готуйте і нехай все у вас буде смачно.